Всім привіт, дорогі друзі! Дві нові головки від DAF Євро три, DAF дев'яносто п'ять. Ось дивіться, пише двадцять два нуль один двадцять один. На другій головці пише двадцять два нуль один двадцять нуль два. Історія в чому? Турецькі головки в клієнта полопали його рідні. Поставили, купив турецькі головки клієнт. Тепер ми міняємо всі сідла на ньому повністю, тому що їхня проблема в тому, що просідають сідла. Сі-, сідла поміняли, перешліфували головки по плоскості. З одної головки зняли сім соток, з другої головки зняли вісім соток. Головки йдуть криві, вони прогнуті в районі до п'яти соток. Тут ще з магазина ми бачимо, що стоїть термопломба. Ну, це не по заводу, це вже на, в магазині поклеїли, щоб типу, бачити, там перегрівали, не перегрівали. В общем, історія така. Сідла поміняли, далі можна ставити головки на автомобіль. Тобто поміняли сідла, підрізали всі три угла, помили, шліфанули, засухарили. Віддаємо клієнту.